Знаєте, друзі, ми живемо з вами в час, в якому на сьогоднішній день ледь не стало мейнстрімом слухати мотиваційних спікерів і психологів, і коучів. До речі, сьогодні інтернет повністю наповнений різними такими людьми, які людей до чогось мотивують. Сьогодні стали дуже популярні курси розвитку особистості, підняття самооцінки, самопізнання, лідерства, комунікативних навичок і так далі. І багато людей в прагненні бути успішними платять чималі гроші, щоб їх якось до чогось мотивували. І особливо мотивували в тих сферах, які для людей дуже важливі і цінні. І, на жаль, багато з того, що нам проголошують так звані мотиватори або коучі чи психологи, дуже важко застосувати до реалій життя. Ось кілька таких мотиваційних фраз, які сьогодні дуже поширені, але які, по суті, дуже важко і навіть інколи неможливо застосувати в нашому реальному житті. Ну, наприклад, можливо, ви чули таку фразу, яку люди говорять, особливо мотиватори, е, спікери. Вони кажуть наступне: немає нічого неможливого, головне – вір у себе. Чули, так? Тобто немає для людини нічого неможливого, головне – вір в себе, і тоді в тебе все вийде. Насправді, друзі, життя набагато складніше, і ми маємо дуже багато обмежень. Обмежень у фінансах, у здоров'ї, в здібностях. І на порожній вірі в себе, по суті, далеко не зайдеш. Ти можеш сотні раз вірити в те, що ти Ейнштейн, але через це ти не станеш ним. Ви розумієте, друзі? Тому є багато бар'єрів, які реально є неможливі. І це потрібно розуміти і приймати реальність такою, яка вона є. Хтось каже наступне, що бути успішним потрібно мати позитивне мислення. Дехто говорить навіть далі. Говори позитивні речі, слова матеріалізуються, і все, що ти скажеш, обов'язково воно стане реальністю. Але, друзі, хочу сказати наступне. Я згідний з тим, що потрібно мати добрий і позитивний погляд на життя. Але неправильно ігнорувати реальність проблем, реальність труднощів і різних життєвих втрат, які людина може переживати. Є, так, так би мовити, токсична позитивність, коли людину налаштовують і їй говорять говорити речі позитивні там, де нічого позитивного немає. Більше того, особливо для людини, яка страждає, в якої є якісь труднощі, хвилювання і втрати, просто підійти і сказати, що це все єрунда, мисли позитивно, це не буде співчуттям, це буде жорстоко. Хтось говорить, не зупиняйся ні за що, рухайся тільки вперед.
Маєш мету, як то кажуть, бачу ціль, не бачу що? Перешкода. Насправді, друзі, іноді зупинка є єдино правильним рішенням. Чому? Тому що дуже часто люди можуть ставити перед собою цілі, які неможливо взагалі досягнути. І це закінчується для дуже великої кількості вигоранням і стражданням. Чому? Тому що те, що так сильно хотів, не зміг здобути. Хтось говорить наступне, що візьми і викинь з життя токсичних людей. І це легко сказати, правда, а важко зробити. Особливо, якщо ти від... говориш, що токсичними людьми є твої родичі, або, можливо, твої близькі, або колеги по роботі, з якими ти працюєш, ти ж не візьмеш їх, не викинеш, правильно? Більше того, так може трапитися, що ти бачиш всіх токсичними, але насправді ситуація може бути абсолютно зворотньою. І насправді не світ токсичний, а десь ти токсичний, що ні з ким не можеш знайти спільну мову. І така фраза, яка абсолютно ніби правильна, але яку дуже важко застосувати для життя. Не хвилюйся, хвилювання не допомагають. Все ніби правильно. Згідні, друзі, хвилювання допомагають чи не допомагають? Не допомагають. Но в чому складність цієї фрази? Де знайти той тумблер в душі, щоб вийти з мереж, з режима хвилювання на режим спокою? Це не так просто. Коли ти хвилюєшся, сказати «не хвилюйся». Добре, вже не хвилююся. Так буває? Так не буває. Подібних фраз є дуже багато. І вони мають на меті ніби добру ціль – допомогти людині подолати внутрішні труднощі і перешкоди. Але, на жаль, вони ігнорують дуже часто контекст життя людини. Вони часто залишаються для більшості людей просто на рівні звичайних порожніх гасел, які, може, звучать гарно, але застосувати практично дуже складно. Сьогодні, друзі, я би хотів залишити побажання Слова Божого для всіх нас і в першу чергу, дорогі друзі, для вас, хрещаємі. І це побажання, можливо, прозвучить для вас подібно, як слова мотиваційних спікерів, але на відміну від порожніх гасел, ці слова, слова мають дуже потужну основу і пряме застосування. Ми зачитаємо текст, який записаний книга Ісуса Навина, перший розділ, шостий, дев'ятий вірш. «Будь твердий та мужній, бо ти передаватимеш у володіння народу цьому землю, яку я присягався батькам їхнім дати їм. Тільки будь твердий і дуже мужній, і пильно додержуй і виконуй весь закон, який заповів тобі Мойсей раб мій. Не відхиляйся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб чинити благорозумно у всіх ділах твоїх. Хай не відходить ця книга закону від уст твоїх, але повчайся в ній вдень і ніч, щоб ретельно виконувати усе, що написано в ній. Бо тоді ти матимеш успіх у дорогах твоїх і будеш чинити розсудливо.
Ось я наказую тобі, будь твердий та мужній, не страшись, не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій всюди, куди б ти не пішов. Ми з вами зачитали уривок, в якому одна фраза повторюється кілька разів. Скажіть мені, будь ласка, яка фраза з цього уривку повторюється кілька разів? Будь твердий і мужній. сто відсотків. І при поверхневому читанні може здатися, що вона гарна, але для людини, яка боїться, нереалізуєма. Подумайте, друзі, перед якими викликами стояв Ісус Навин, який почув цю фразу. Цю фразу йому сказав, знаєте хто? Сам Господь Бог. І він йому сказав тоді, коли він прийняв на себе керівництво ізраїльським народом. І Бог йому каже, будь твердий і мужній. Нещодавно, перед тим, як він прийняв на себе відповідальність дивитися за народом, піклуватися про нього і ввести їх в землю обіцяну, помер великий лідер Ізраїлю, Божий служитель, через якого Бог зробив неймовірно великі чудеса і діла. Це Мойсей. Ми знаємо, що Мойсей став інструментом у руках Бога, коли над Єгиптом пролилося десять кар. Бог по-особливому використовував Мойсея. Його молитва стала причиною, що розступилися води Червоного моря. І ми знаємо, що саме в водах Червоного моря загинуло єгипетське військо. Протягом сорока років в пустелі Мойсей вірно вів народ. По молитві Мойсея ми знаємо, що з неба сходила мана небесна, яка покривала землю. І ми знаємо, що по молитві Мойсея Бог давав воду зі скелі. Послухайте, сорок років Мойсей судив народ. До нього приходили люди з різними спорними питаннями. І він мудро розсуджував їх. Його авторитет був просто беззаперечний. Він по правді був легендарною особистістю. І ось уявіть собі, друзі, вмирає такий потужний лідер, який вивів народ з Єгипту. Бог через нього врятував їх від єгиптян. Бог харчував свій народ маною небесною, водою. І це все Бог робив через цього потужного лідера. Бог через Мойсея дав закон Ізраїлю. І ось вмирає цей чоловік. І ось ми бачимо наступне. Його місце займає Ісус Навин. І тепер подумайте, йому потрібно було вести народ до обіцяної землі. Перед ним стояли надзвичайно складні завдання. Йому потрібно було перейти через річку Йордан і вступити в війну з народами, які були набагато потужніші, які були набагато більші за ізраїльський народ.
І ось в такий момент Ісус Навин, я думаю, був дуже наляканий. Я думаю, любий чоловік, хто би був на місці Ісуса Навина, просто би тремтів. Ви розумієте, да? Тут не просто зайняти посаду високу. Тут ти відповідаєш за багатомільйонний народ, і тобі потрібно його вести. І ти приймаєш це служіння, і перед тобою був самий потужний лідер, напевно, в історії. І тобі потрібно взяти цю відповідальність і далі піти, вести їх. І ось саме в такий момент Господь наказав Ісусу бути твердим і мужнім. Але на відміну від порожніх фраз мотиваційних спікерів, Господь дає йому дві основи для того, щоб він міг бути твердим і мужнім. Отож, сьогодні ми поговоримо про дві основи, які допоможуть нам бути твердими і мужніми, щоб виконати в нашому житті своє покликання. Друзі, перша основа для твердості і мужності – це є Боже Слово. Дивіться, читаємо. Тільки будь твердий і дуже мужній, і пильно додержуй, і виконуй весь закон, який заповів тобі Мойсей, раб мій. Не відхиляйся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб чинити благорозумно у всіх ділах твоїх. Хай не відходиться книга закону від уст твоїх, але повчайся в ній день і ніч, щоб ретельно виконувати все, що написано в ній. Бо тоді ти матимеш успіх у дорогах твоїх і будеш чинити розсудливо. Господь звертається до невпевненого в собі Ісуса Навина зі словами, і Він каже йому: будь твердий і мужній. Можливо, ти боїшся, що в тебе недостатньо мудрості і досвіду вести за собою народ. Можливо, в тебе є страхи зробити помилки. Так ось я даю тобі своє слово, яке направить тебе і допоможе тобі бути успішним і розсудливим. Господь наказує Ісусу Навину постійно перебувати в Божому Слові, читати Його вголос, запам'ятовувати Його і ретельно виконувати, щоб воно як навігатор могло направляти його у різних викликах, які його чекали попереду. Друзі, фраза «будь твердий і мужній» – це фраза, яка не стоїть ні на чому, бо говорить, є підстава бути твердим і мужнім, я даю своє слово. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст. Повчайся в ній день і вночі. І тоді ти будеш успішний, ти будеш чинити розсудливо, я тебе буду направляти. Дорогі брати і сестри, дорогі наші хрещаємі, життя дуже складна річ. В ньому є дуже багато небезпек і пасток, дуже багато тупикових шляхів і небезпек. Світ, в якому ми живемо, він дуже мінливий, цинічний, на жаль, і крайньо безбожний. В ньому дуже легко збитися з правильної дороги, збочити на шлях загибелі.
І єдине, що може захистити ваше життя від трагічних помилок, від безглуздих рішень, це істини Божого Слова. Послухайте, в Божому Слові закарбовані істини, які допоможуть вам бути зрілими людьми, які мають мудрість діяти правильно там, де інші губляться в, в морі думок і сумнівів. Боже Слово формує навички мудрого життя. Воно навчить вас бути мудрими людьми, як в сім'ї, у випробуваннях. І саме найголовніше, воно готує людину до вічності. Тому, друзі, вступаючи на християнський шлях слідування за Ісусом Христом, я хочу вам сказати, будьте тверді і мужні. А є причина для цього. У вас є Слово Боже. Досліджуйте його, читайте його, пізнавайте його. Воно сформує ваш світогляд. Ви станете зрілими людьми, ви будете знати, як потрібно чинити в тих чи інших ситуаціях. Це перша підстава. Хочу сказати наступне, що псалмоспівець сказав якось такі слова. «Повеліннями твоїми ти зробив мене мудрішим за ворогів моїх, бо вони завжди переді мною. Я став розумніший за всіх вчителів моїх, бо откровення твої розмірковую. Я досвідченіше за старців, бо повеління твої дотримую». Друзі, ви бачите, звідки походить мудрість? Багато хто говорить, мудрість походить від, е, російське слово, сідіни. Не завжди так. Сивини. Не завжди так. Можна набути сивину і не набути мудрість. Ви це знаєте, друзі? Ось звідки походить мудрість. Ось чому псалмоспівець каже: «Я досвідченіше за старців, бо повеління твої дотримую». Отож, дорогі друзі, перебувайте, досліджуйте, вивчайте на пам'ять Слово Боже. Воно зміцнить ваші щоденні кроки та дасть твердість і мужність гідно виконати своє в житті покликання. Чуєте, да? Тому не страшіться, не бійтеся. Чому? Тому що Бог дав вам свій компас, дав свій навігатор, дав своє слово. От якщо в ньому будете перебувати, воно сформує у вас такий міцний світогляд, який вас збереже від всяких безглуздих, нерозумних рішень і проведе по житті. Це перше. І друга основа – це Божа присутність. Дивіться, що Ісус Навин каже. Вірніше, Бог каже до Ісуса Навина: «Ось я наказую тобі». Зверніть увагу, це наказ. Будь твердий і мужній. Якщо би Бог не сказав далі щось, то це як слова мотиваційних спікерів. Розумієте, да? От я тобі наказую, будь мужній. А де її взяти? І зверніть увагу, що він каже далі. Не страшись і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій всюди, куди б ти не пішов.
Друга основа для того, щоб бути твердим і мужнім і виконати на землі своє покликання, друзі, це Божа присутність. Господь не просто проголошує схвильованому Ісусу Навину фразу «Будь твердий і мужній», щоб якось його там підбадьорити. Зовсім ні. Він вказує на серйозну підставу для цього. І цією основою є Божа присутність у всіх обставинах життя, які його чекали попереду. Господь обіцяє бути з ним у всіх труднощах і викликах, які чекали Ісуса попереду. І тому Він каже, будь твердий і мужній. Друзі, я думаю, що Ісус Навин дивився на Мойсея і просто думав, що це якась не людина, це просто якийсь ідеал, це просто, ну, я не знаю, ледь не напівбог, наскільки був потужний лідер попереду нього. Але Бог дає ясно зрозуміти йому одну річ. Потужність Мойсея, його попередника, вона походила не від його характера, не від його вмінь, а вона від, походила від того, щоб, що Бог був з ним. Чому Мойсей був таким потужним лідером? Чому він міг стати такою легендарною особистістю? Секрет був в одному, що Господь був з ним. Саме завдяки Богу Мойсей міг вивести народ з єгипетського рабства. А якби Бога не було з ним, чим, чим би це закінчилось? Це би закінчилось би поразкою. Саме завдяки Богові Мойсей міг сорок років дбати про народ ізраїльський. Саме завдяки Богові запальний Мойсей, що в емоціях вбив єгиптянина, тому що був дуже запальний по характеру. Зверніть увагу, він перетворився в найбільш лагіднішого і смиренну людину за всю історію людства. Справа не в Мойсеї була, а справа була в тому, що з Мойсеєм був хто? З Мойсеєм був Бог. І тепер Бог каже Ісусу, ти хвилюєшся через те, що завдання більше твоїх сил? Не бійся, будь мужній, тому що я буду з тобою. І в п'ятому вірші він каже, ніхто не встоїть перед тобою у всі дні твого життя. І далі він говорить про одну важливу річ. І як я був із Мойсеєм, з попередником, так я буду з тобою, не відступлю від тебе і не залишу тебе. Для нового схвильованого лідера критично необхідно було знати, що Господь буде з ним і не залишить його. Що в майбутніх битвах, труднощах він не буде самотній. Скажіть, друзі, а що може бути взагалі більшою мотивацією для мужності, ніж знати, що всемогутній Бог, Він з тобою? Друзі, що може бути більшою мотивацією для мужності? Коли ти знаєш, що ти не сам, а що з тобою йде великий всемогутній Бог, який створив цей світ.
Уявіть, друзі, якби ці слова були сказані Богом для вас. Не хвилюйся, я тобі доручаю велику працю, яку ти маєш зробити. Ти боїшся, тому що ти думаєш, що ти з цим не впораєшся і в тебе немає сил. Не хвилюйся, я сам особисто буду з тобою. Це потужна мотивація для мужності. Але знаєте, дорогі друзі, ці самі слова Ісус сказав своїм послідовникам після Воскресіння. Ці слова адресовані абсолютно всім, хто вірує в Ісуса Христа. Матвія двадцять вісім, дев'ятнадцять, двадцять Господь після свого Воскресіння каже такі слова. Він посилає своїх учнів і говорить: «Отже, коли підете, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися всього, що я повелів вам». Зверніть увагу, ось ми бачимо слово, навчаючи, що повелів вам, і зверніть увагу далі. І ось я з вами, що? В усі дні, до кінця віку. Амінь. Друзі дорогі, наші хрещаємі, якщо ви довірили своє життя Христу, пам'ятайте, що ви не самотні. Господь з вами у всіх обставинах життя. І це є основою для твердості і мужності. Розповідають історію, як в армії Олександра Великого був солдат, який неодноразово проявляв боягузтво. І він часто втікав з зони бойових дій. І звали цього солдата Олександр. Одного разу цей юнак проявив особливу слабкість у відповідальний момент. І чутка про це дійшла до самого Олександра Македонського. Цар покликав його до себе і, поглянувши йому прямо в очі, він сурово йому сказав легендарну фразу, яка залишилася в історії. Він сказав наступне: «Друже, або зміни своє ім'я, або будь мужнім». Для воїна це був приголомшливий докір. Він носив ім'я великого полководця Олександра, але був боягузом, який своїми діями безчестив того, за ким йшов. Такий докір від царя змінив життя цього юнака. Він почав повністю наслідувати свого вождя. Він пройшов з ним через всі битви. Він хотів, щоб його ім'я Олександр не зневажало і не порочило ім'я великого Олександра Македонського, з ким він проходив через ці битви. Дорогі брати і сестри, дорогі хрещаємі, кожен із нас ми носимо ім'я нашого лідера Ісуса Христа. Ми називаємося християнами, правда? Що дорівнює послідовники Христа.
І саме це ім'я зобов'язує нас до мужності, стійкості та довіри. Бо Бог із нами, з нами Бог. Якщо ми боїмося, тремтимо, здаємося там, де маємо стояти твердо, це ніби якийсь дисонанс. Ім'я говорить про одне, а поведінка про інше. У нас є всі підстави бути твердими і мужніми в цьому світі. Тому хочу побажати усім вам слова Господа, що що б в житті не трапилося, з якими б викликами ви б не зустрілися, будьте твердими і мужніми. І це не просто мотиваційні слова. У вас є дві міцні основи, які допоможуть вам бути твердими і мужніми. Перше, ми говорили, це Боже Слово. Мудрість Божого Слова допоможе приймати правильні рішення і навчить у самі складні моменти життя діяти правильно. Тому перебувайте в Божому Слові. І друга підстава для мужності – це є Божа присутність. Сила не в нас. Сила знаходиться в Господа. Покладайтесь на Нього, друзі, в своїх обставинах життя. І що би в житті не трапилося, не забувайте одне. Ви не самотні. А ми, дорогі брати і сестри, дорогі християни, якщо ми називаємо себе послідовниками Ісуса Христа, так давайте не будемо забувати, за ким ми слідуємо і хто є з нами. Нам потрібно наслідувати нашого Спасителя, який проявив твердість і мужність, який пішов на Голгофський хрест, який прийняв чашу страждання на себе для того, щоб прославити свого Отця Небесного. Нам є на кого рівнятись. І Він обіцяв бути з нами у всіх життєвих обставинах. Перебуваймо в Слові. І друге, пам'ятаймо, Бог з нами завжди, чим би ми не займалися. Ось я з вами написано на всякому місці, да? До закінчення віку. Амінь. Давайте помолимося. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за Твою присутність тут на цьому місці. Ми щиро дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти дав нам своє слово як орієнтир, яке може направляти нас в нашому житті. Ми дійсно живемо в світі, в якому панує зло, в якому панує гріх, в якому, Господь, легко заблукати. Але ми дякуємо Тобі, що Ти дав нам свій світильник, який може направляти нас по житті. Ми молимося, Господь, до Тебе і дякуємо Тобі за те, що Ти обіцяв бути з нами, Господь, щоденно аж до закінчення віку. І ми віримо, Господь, що у всіх обставинах життя Ти є з нами. Допоможи ніколи не забувати, що сила не в нас, але вона в Тобі. І тому навчи Тобі завжди довіряти. Тобі хвала і слава. Амінь.